Перша в історії жінка-канцлерка. Хто вона поза камер? Схема на мільйон, таємні справи Ангели Меркель з диктатором Путіним та які процедури Меркель досі оплачують з держбюджету. Її порівнювали з Гітлером, а поза очі називали дівчинкою Колі. Як всім відома, Ангела Меркель сиділа на двох стільцях, виступала за мир і була кращою подружкою Путіна. Чому залізна фрау досі не має дітей та які статки та приховане минуле у екс-канцлерки Німеччини Ангели Меркель? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Вона керувала Німеччиною більше 16 років. 10 разів поспіль її визнавали найвпливовішою людиною світу. Перш ніж згадати всі скандали та суперечки навколо німецької фрау, давайте розкажемо. Хто така Ангела Меркель? Жінка родом з Польщі. Батько фрау працював священником та мав польське коріння, тож її дівоче прізвище Каснер. А мати дівчини працювала звичайною вчителькою. Ангела народилася у 1954 році у Гданську. Тоді місто було у складі Німецької демократичної республіки. Пізніше родина Меркель переїхала до Східної Німеччини. Там дівчинка закінчила школу із золотою медаллю. Варто зазначити, Меркель повноцінно володіє російською мовою. У 1968 році вона виграла шкільну олімпіаду з цього предмету і за це її нагородили поїздкою до СРСР. В університеті майбутня канцлерка вивчала фізику, а 1986 року здобула науковий ступінь з квантової хімії. Як же вона опинилася у політиці? Своє політичне життя Ангела почала після падіння Берлінського муру. У 1989 році вона вступила до Християнсько-демократичного союзу. На той час їй було 35 років. Вона познайомилася з канцлером Федеративної Республіки Німеччини Гельмутом Колем і стала його прес-секретарем. Довгий час канцлер був наставником для жінки. Він називав її дівчинкою і зробив заступником голови ХДС. Тож деякі глузували над новою політикиною і називали її дівчинкою Коля. Попри глузування, їй вдалося потрапити у велику політику. У 1990 році Меркель стала депутаткою німецького парламенту і вже наступного року сіла у крісло міністра у справах жінок та молоді. За 3 роки у 1994-му стала міністром охорони довкілля та ядерної безпеки. У 2000 році Ангелу Меркель обрали лідером партії ХДС. Вперше в історії політсилу очолила жінка. 2005 року ім'я Ангели Меркель опинилося у всіх ЗМІ, адже вона стала першою жінкою-канцлером в історії Німеччини. Жінка була незмінним канцлером впродовж 16 років. Її кандидатуру обирали аж 4 рази. Втім, у жовтні 2018 року, неочікувано для всіх, Ангела Меркель пішла з посади очільниці Християнсько-демократичного союзу.
А вже у 2021 році зняла свою кандидатуру на чергових виборах. Варто зазначити, за всі роки роботи в уряді Меркель має непогані статки, втім живе доволі скромно. Відомо, що до того, як стати канцлеркою Німеччини, вона оселилася у невеликій квартирі у Берліні. Вона знаходиться на четвертому поверсі у старому будинку на набережній річки Шпрес. За інформацією деяких видань, щодня біля дому Меркель чергує загін поліції. Меркель обожнює вирощувати фрукти та овочі у себе на городі. На вихідні екс-канцлерка їздить на дачу. Там вона відпочиває та доглядає за невеликим садом. Не секрет, що колишня глава уряду смачно готує. Про це вона не раз заявляла на кулінарних шоу. Жінка має декілька фірмових страв: кекс з родзинками, яблучний пиріг, м'ясний рулет та картопляний суп. Після відставки Ангели Меркель уряд продовжував виплачувати забаганки жінки. Стало відомо, скільки і на що витрачає не свої, а гроші країни екс-канцлерка Німеччини. Уряд Німеччини витратив майже 55 тисяч євро на зачіски та макіяж для німецької фрау. Це означає, що за гарний зовнішній вигляд колишнього глави у Берліні платять близько 3 тисяч євро на місяць. Тож зростання витрат на особисті примхи публічних чиновників викликало у німців хвилю обурень. Навколо її персони завжди гучні скандали та вислови. Чи є в неї час на особисте життя? Варто зазначити, хоч Меркель була завжди у робочих стосунках, інколи не забувала про романтичні. Першим чоловіком жінки став її однокурсник Ульріх Меркель. Вони познайомилися у 1974 році під час навчання в університеті в Лейпцигу. Пізніше пара узаконила свої відносини, втім сам шлюб тривав недовго. Після 4 років подружнього життя вони розлучилися. Втім, прізвище чоловіка жінка все-таки собі залишила. Другим чоловіком Ангели Меркель став професор теоретичної і фізичної хімії університету імені Гумбольдта Йоахім Зувер. Вона зустріла його через 2 роки після свого розлучення. До речі, сам чоловік тоді ще був одружений на іншій жінці. Перші 10 років пара прожила у цивільному шлюбі. Штамп у паспорті вони поставили лише у 1998-му. Попри два шлюби, екс-канцлерка так і не народила власних дітей. Схоже, у залізної фрау часу на це не вистачило.
Це сталося не зі мною. Моє життя склалося по-іншому.
Склалося так, що Ангела Меркель спробувала на собі роль мачухи, адже її чоловік мав двох синів від першого шлюбу. Зараз Адріан і Даніель вже дорослі, і у одного з них є власні діти. Варто зазначити, другий чоловік Меркель уникає публічності та преси. Він також відмовляється супроводжувати жінку під час офіційних заходів та візитів. Проте інколи пару можна побачити в опері. Попри те, що Ангелу Меркель часто називають «залізною фрау», Вона теж має певні страхи. Одна з її фобій, яка відома всьому світу, це боязнь собак. Наприклад, ось це фото, яке облетіло світ. У 2007 році Меркель приїхала у Сочі на зустріч до Путіна. Тоді диктатор впустив у кімнату собаку і заявив, не знав, що канцлерка боїться цих тварин. У своїх мемуарах жінка зазначила, Путін зробив це навмисно. Попри те, що Ангелу Меркель визнали однією з найвпливовіших політичних діячок світу, її не раз порівнювали із Гітлером. А ще звинувачували у пропаганді комунізму. Свого часу американські ЗМІ активно писали про те, що в 70-х роках Меркель була секретарем з питань пропаганди комуністичного руху. В інтернеті з'явилося фото 17-річної Ангели Меркель у радянській формі під час навчань у Компартії. Однак сама канцлерка Німеччини це заперечила. Порівняння з Гітлером наздоганяло Меркель через жорстоку політику. У 2012 році довкола її персону спалахнув скандал. Відомо, що тоді вона заблокувала виділення Греції фінансової допомоги в розмірі 130 мільйонів євро. Перед цим Меркель побажала отримати гарантії жорстоких методів економії. Тоді греки висловили своє обурення втручанням Німеччини у внутрішні економічні справи своєї країни, а німецьку канцлерку порівняли з фашистом Гітлером. У 2023 році їй знову приписали цей образ. У Бундестазі згадали її не злим тихим словом. Один з депутатів порівняв її з богемним капралом. Саме таке прізвисько Гітлер отримав ще у 1930 році.
Окрім богемного капрала, ніхто ніколи не приносив стільки нещастя Німеччині, як ця колишня канцлерка.
До слова, Меркель була однією з тих, хто гальмував вступ України до НАТО. У 2008 році на саміті в Бухаресті вона виступила проти швидкого приєднання України до Альянсу. У своїх мемуарах жінка пояснила це тим, що якби це сталося, Росія б напала набагато раніше.
Ми побачили б військовий конфлікт навіть раніше. Мені було абсолютно ясно, що президент Путін не стояв би осторонь і не спостерігав за вступом України в НАТО, і тоді Україна як держава точно не була б такою підготовленою, як у лютому 2022 року.
Водночас із диктатором Путіним Ангелу Меркель пов'язували доволі тісні взаємини. Саме під час її перебування на посаді Європу підсадили на газову голку Кремля, проклали російський газопровід «Північний потік-1», а також завершили будівництво «Північного потоку-2». Ангела Меркель виступала за збільшення закупівлі природного газу у Росії. І це не дивно. Адже Путін для неї став не просто діловим партнером, а справжнім другом. Вони бачилися декілька разів на рік. Він зустрічав її з квітами, а вона відповідала грайливою посмішкою. Поруч із диктатором від жорстокої політики Меркель не лишалося й сліду. Подейкують, що ці двоє навіть мали таємні зустрічі. У 2024 році в інтернеті просочилася інформація. Меркель приховала від Європи справжні плани Путіна.
За словами деяких видань, колишня канцлерка Німеччини знала про намір російського диктатора шантажувати Європу газом. На початку повномасштабного вторгнення в Україну, коли російські танки стояли під Києвом, а мирні міста трощила російська авіація, Меркель просувала ідею замороження конфлікту та мирного договору з окупантами. Ба більше, у жовтні 2022 року заявила, ніколи не пожалкує про співпрацю з РФ.
Під кутом зору того часу було дуже раціонально і зрозуміло отримувати трубопровідний газ, зокрема й із Росії, який був дешевшим, ніж скраплений природний газ з інших частин світу.
Як ви ставитеся до екс-канцлерки Ангели Меркель і які факти з її життя вас здивували? Своїми думками діліться у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!